Українські воїни вперше офіційно підтвердили, що Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Вони закріпилися на декількох плацдармах. У ході боїв ЗСУ завдали загарбникам тяжких втрат як у живій силі, так і у техніці. Від початку операції з закріплення українських військ на лівобережжі Херсонщини окупаційна армія РФ втратила близько 3,5 тисяч вбитими і пораненими, понад 300 одиниць військової техніки та озброєнь, а також кілька командних пунктів та 29 складів БК. Про це повідомили командування морської піхоти. Крім того, зведеним підрозділом РЕП морської піхоти було нейтралізовано 135 FPV-дронів супротивника та 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня. На повідомлення про успіхи Сил оборони на окупованій частині Херсонщини у Телеграм відреагував очільник Офісу президента України Андрій Єрмак у властивій йому манері. В той час в російських телеграм-каналах публікують кадри ударів української артилерії по військовій колонії армії Росії. Сталося це, за словами Z-блогера, в населеному пункті Гладківка, що на лівобережжі Херсонщини. Тим паче він навіть вже не дивується, що ЗСУ вдарили по колоні РФ, адже техніка просто стояла на вулиці. Тим часом в українських пабліках підтверджують, що на лівобережжі Херсонщини щось таке відбувається з технікою загарбників. Клімат, напевно, надто вологий і залізо швидко розвалюється. Давайте побажаємо, щоб справи загарбників і далі йшли геть кепсько на лівобережжі Херсонщини. Підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої вподобайки в підтримку.
Без води і без їжі 14 днів самотужки тримав позицію під Кліщіївкою військовий Сергій Споденюк. Про подвиг українського захисника з позивним «Фін» розповіли в ефірі телемарафону.
Історія солдата, про яку ми дізналися тут на фронті, вона не просто вражає, вона пробирає до мурашок.
Виявилося, що воїн-десантник не встиг евакуюватися з позиції на Донбасі і опинився в оточенні противника. За цей час його кілька разів намагалися евакуювати побратими, але дійти до нього вони не могли через щільні обстріли ворога.
Фін, Фін, я муха дракон. Вийди, будь ласка, братику, на зв'язок. Вийди на зв'язок, я тебе прошу.
Сергій був поранений в обидві ноги через ворожий артобстріл. Коли проходила евакуація трьохсотих, Фін заявив, що залишить позицію останнім. Та коли прийшла його черга, то витягнути його не вийшло, бо загарбники вже оточили позицію Споденюка.
Ноги у мене вже на той час були обидві посічні, і витягнув чеку і приготувався, в общем, зустрічати.
Український герой, щоб не підпустити близько до себе окупантів і не втратити хоч якийсь шанс на евакуацію, по рації коригував вогонь побратимів. Фін міг постраждати сам, але дивом вижив. Протягом 2 тижнів Сергій Споденюк 5 разів коригував нашу артилерію, ризикуючи собою.
Розумієте, я знав, що я вже звідти не вийду. А зачепить, не зачепить, я не хочу з себе героя робити, я про це не задумувався, якщо чесно.
Як було з Фіном. Біля нього наші снаряди, міни падали, помирали, а він живий лишився.
До самого Фіна побратими тричі намагалися пробратися, щоб витягнути його, але російські загарбники ставали на заваді.
І хто би що там не казав, це було як у фільмі «Врятувати рядового Райана». Було багато дуже сил залучено, щоб його врятувати.
Не тільки під вогнем поранений, а ще без їжі та води. Ось так тримався Сергій. Та щось військові передавали йому. Воду, батончики, батарейки до рації, побратими скидали дроном. Завдяки цьому Фін зміг вижити і залишався на зв'язку. Зрештою, у Сергія залишився лише один варіант, аби вижити – це приповзти на позиції свого підрозділу. І зробити це потрібно було через мінне поле. Дивом Сергію це вдалося. Наразі 36-річний боєць в шпиталі.
Наступного року всі гроші з дорожнього фонду спрямують на оборону і ЗСУ. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Усі кошти з дорожнього фонду на наступний рік, а це 94,7 мільярда гривень, будуть перенаправлені на потреби оборони, що дозволить мобілізувати усі можливі внутрішні ресурси на цей напрямок. Це не тільки інвестиція у перемогу, але й створення нових робочих місць за підтримки економіки, зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. Дороги, які є необхідними для військових потреб, будуть фінансуватися за рахунок коштів з резервного фонду уряду України. Правда, як на це відреагують власники машин, які звикли рухатися красиво, це я про рекордну кількість ВІП-номерів, які купили за останній час, я, наприклад, не знаю.
Після початку Великої війни попит на ВІП-номери впав, але щойно росіян відігнали від Києва, все змінилося. В 2023 році був встановлений абсолютний рекорд. Це при тому, що продажі нових автомобілів зараз удвічі менші, ніж були у 2021 році. У серпні та жовтні цього року щомісячно реєструвалося понад 800 нових або імпортованих з-за кордону вживаних автомобілів з крутими номерами. І, як не дивно, популярністю користуються і до сьогодні бондівські комбінації 007. Слід зазначити, що такий номер коштував близько 30 тисяч гривень. У зв'язку з таким попитом МВС вирішили підняти ціни, і тепер за блатний номер типу 4 сімірки чи, наприклад, 001 треба заплатити щонайменше 60-80 тисяч гривень. Правда, купити ці номерні знаки практично неможливо, бо, скоріше за все, вони будуть вже до вас розкуплені. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
В українській столиці воїну-добровольцю з Грузії відмовили в оренді квартири через інвалідність. Про це в соцмережах пише його дружина Катерина. Її чоловік – громадянин Грузії, який з першого дня воював за Україну і втратив на фронті обидві ноги. Передісторія була така, розповідає Катерина. Чоловік тривалий час перебував у реабілітаційному центрі, після чого подружжя вирішило орендувати житло. Одначе, зустрівшись із власником квартири, сім'я воїна-добровольця зіштовхнулася з проявом зневаги та порушенням закону. Згодом Катерина повідомила, що їм вдруге відмовили в оренді, після чого чоловік закликав її не розповідати орендодавцям, що він на візку. Жінка нагадала, що її чоловік отримав поранення, боронячи Україну. Дружина військового звернулася за допомогою у розголосі проблеми. Після того, як Катерина поділилася цією історією в соцмережах, вона дізналася, що з подібною проблемою стикаються й інші люди на візку, але вони зазвичай не виносять цю проблему на загал. В свою чергу, в прес-службі порталу Лун відреагували на допис Катерини, наголосивши, що компанія підтримує ветеранів, котрі віддають найцінніше за нашу з вами свободу. Також на порталі нагадали, що дискримінація заборонена не тільки здоровим глуздом, а й Конституцією України, стаття 24, Законом України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, стаття 6 та ратифікованою Україною Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод. Окрім цього, у компанії закликали професійних ріелторів наголошувати таким власникам квартир на недопустимості такої поведінки. Зрештою, саму квартиру, яку намагались орендувати подружжя і де їм відмовили через інвалідність, вже видалили з усіх платформ порталу Лун. Такі новини, друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та залишати свої вподобайки в підтримку.
От така вона битва поглядів. Охороні довелося рознімати Усика та Ф'юрі в Ер-Ріаді, місті Саудовської Аравії, під час агресивної битви поглядів. Напередодні було офіційно анонсовано поєдинок між чемпіоном світу за версіями WBA, IBF та WBO нашим Олександром Усиком та чемпіоном світу за версією WBC британським боксером Тайсоном Ф'юрі.
Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run. I'm very happy to be here. Thank you so much, everybody, people.
Я дуже щасливий бути тут.
I more speak in the ring.
Дякую всім людям. Я більше розмовлятиму на ринзі.
Їхній бій відбудеться 17 лютого 2024 року. І Ф'юрі, і Усик мають ідеальні послужні списки – 0 у графі уражень. Нагадаємо, спочатку очікувалося, що спортсмени зустрінуться у грудні 23-го року, але після того, як британський боксер провів поєдинок з бійцем змішаних єдиноборств Френсісом Нганну, було вирішено перенести зустріч з Усиком на наступний рік. Бій Усика і Ф'юрі буде буквально історичним, бо на кону вперше стоятимуть усі чотири пояси в надважкій вазі, такого ще ніколи не було. Окрім того, майже чверть століття не було й абсолютного чемпіона супертяжа. Останнім володарем цього титулу був Ленокс Льюіс, який наприкінці 99-го переміг Холіфілда.
And the undisputed heavyweight champion of the world, Lennox Lewis.
Але ж в епоху чотирьох поясів таких досягнень ще не було ні в кого.
Блискуча спецоперація України.
Снимать это брат. Снимать это. Все нормально, все нормально. У него пуля застряла. Не двигайся.
Українська диверсійно-розвідувальна група перетнула лінію фронту у Запорізькій області та знищила значну кількість російських військових. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Левко Стек, журналіст Радіо Свободи, який нині мобілізований до лав українського війська. Він розповів, що бійцям непомітно вдалося підійти до місця розташування російського підрозділу. Вони ліквідували вартових і спустилися в підвал, де в цей час відпочивав особовий склад ворога. Цитую: далі окупантів розстрілювали як в тирі. В підсумку значна кількість вбитих та поранених росіян. Судячи з розмов на відеозаписі, втрати, в тому числі і від дружнього вогню. В паніці військові Росії відкривали хаотичний вогонь по своїх. Фантастична операція. Сподіваюсь, колись дізнаємось більше про виконавців. А поки можемо подивитися на результат.
Не-не-не, смотри, видишь, рана где.
Выше, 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 выше бери, выше.
Пацаны, займитесь там Машку, это реанимацию сделайте, Машку.
Мы не можем ему сделать.
Перевязывайте, завязывайте, что не умеете?
Перевязывайте там, эй!
Сука. Возьми и ББХу, давай, вытаскивай его.
Росіяни зі свого боку теж визнали, що українська спецоперація вдалася, і вони справді понесли чималі втрати.
Несколько дней назад произошло в Запорожской области трагическое событие. ДРГ противника зашли в располагу подразделения. Ну, в общем, выкосили располагу. В результате применения бесшумного оружия, то есть были сняты часовые, противник зашел в подвальное помещение, которое бы использовалось под располагу. Вот. Забросали гранатами и засыпали пулями, то есть сплошным огнем. Вот, там завязался бой.
Тепер вороги проводять роботу над помилками і визнають свої слабкі місця.
В общем, не была обеспечена караульная служба, периметр не был обеспечен. И это все стало известно противнику, они отработали. Я всегда говорил и заявлял, и повторял, неважно, что любой периметр должен быть обеспечен тепловизорами, приборы ночного видения. То есть просто визуальное наблюдение на слух — это ни о чем.
І ще одна блискуча спецоперація. Партизанський рух АТЕШ успішно провів розвідувальні дії на території однієї із частин Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Криму. Агенти підпілля проникли на базу, що розташована у Феодосії, і виявили важливу інформацію, про що сповістили у своєму телеграм-каналі. Поки чергова зміна спала у неналежний час, нам вдалося зафіксувати точні місця розміщення автомобільних боксів, складів з БК, казарм та штабу військової частини 803-93, заявили партизани. Отриману інформацію вже передано українським компетентним структурам. Ну що ж, такі прекрасні новини, а ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Для нас це дуже важливо.
Росія планує кампанію з дестабілізації України, заявив президент України Володимир Зеленський. Президент в інтерв'ю сказав про те, що Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створюючи хаос усередині країни і, зрештою, посунути президента. Наша розвідка має інформацію, яка також надійшла від наших партнерів. Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла. Цей план у Кремлі називають «Майдан-3». Зеленський знову сказав, що Україна не погодиться на заморожений конфлікт та готується до зимових боїв на фронті. Тим часом Путін може отримати ще один ордер на арешт. Крім арешту щодо викрадення українських дітей, експерти та міжнародні юристи зібрали докази, що свідчать про те, що ще до військового вторгнення Росія розпочала підготовку голоду в Україні. А коли російські танки перетнули кордон 24 лютого 2022 року, вони навмисно в першу чергу націлилися на зернові райони та інфраструктуру виробництв продуктів харчування. Другий доказ – російський оборонний підрядник почав закуповувати вантажівки для перевезення зерна, а також три нові 170-метрові суховантажні судна вже у грудні 2021 року, що свідчить про завчасне планування пограбування українських продовольчих ресурсів у величезних масштабах. Тому доказ, що вже за тиждень після вторгнення Росія експортувала 12 тисяч тонн зерна в день з усіх окупованих територій. Ну і крім цього, російське вторгнення торкнулося мільйонів людей по всьому світі, оскільки до повномасштабної війни Україна була найбільшим в світі постачальником пшениці. Чи буде Путін особисто присутнім в Гаазі, чи ні? Невідомо, бо чутки досі ходять, що Путіна вже немає. Тому інформприводи створюють його шістки, наприклад, Пєсков. Сьогодні він заговорив про вибори і сказав, що наступний президент Росії має бути таким самим, як Владімір Путін. У відповідь на уточнювальне запитання, чи можливе таке, спікер Путіна зауважив: або іншим, але таким самим. Натяки на те, що за нього у виборах прийме участь Удмурт чи інший двійник диктатора. Вибори на Росії мають відбутися у березні 24-го року. І це вибори в нікуди. Злидні, диктатура влади, мілітаризація суспільства та постійна мобілізація. Адже Путін фактично знищив майбутнє Росії на багато десятиліть вперед. Росія – країна-терорист. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що надання допомоги Україні в інтересах національної безпеки всіх союзників по альянсу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Він упевнений, що Вашингтон продовжить надавати підтримку Києву. Вторгнувшись в Україну, Путін хотів менше НАТО, а отримає тільки більше, заявив генсек. Столтенберг підкреслив важливість того, щоб всі союзники по альянсу дотримувалися рішень, які були прийняті на саміті НАТО в Вільнюсі. Важка ситуація на полі бою не привід кидати Україну. Навпаки, їй слід збільшити підтримку. За словами Столтенберга, не допустити перемоги Путіна у війні, розв'язаній проти України. Про додаткову підтримку оголосили і інші союзники, тому Столтенберг вважає, що збільшення допомоги триватиме. А Росія? Що Росія? Вона намагається відповісти. Ключове слово «намагається». Кремль погрожує Заходу гіперзвуковою ракетою, так пише видання The Sun. Росіяни завантажили до ракетних шахт поблизу Оренбурга міжконтинентальний балістичний «Авангард», оснащений гіперзвуковим планером. Вона може нести ядерну боєголовку потужністю до 5 мегатонн у тротиловому еквіваленті. Кажуть, що ця зброя невразлива для будь-яких наявних систем протиракетної оборони. Мінусом є те, що через високу швидкість руху вона дуже нагрівається, її легко помічають супутники та інше обладнання. Весь світ вже знає, що Путін та його команда тільки й може що козирятися ядеркою. Але перемогти у них не вийде, тому що ядерка – це не воїни, а їхні герої виглядають саме так. В Ахтарську Саратівській області російський військовий Дмитро Кірюхін наступного ж дня після повернення з України побив до напівсмерті своїх сусідів. Як повідомляється, спочатку Кирюхін відвідав школу і дитсадок, де провів так звані уроки мужності, розповідаючи дітям про патріотизм, а потім свою мужність практикував на сусідах. Герої, герої! У Путіна вони такі самі, як у Кадирова. Син Рамзана Адам Кадиров отримав ще дві медалі. Це все якийсь сюр. Син глави Чечні був нагороджений у Російському університеті спецназу орденом «Трудовая доблесть Росії» та медаллю за внесок у розвиток Російського університету спецназу першого ступеня. Ще в Чечні перевірили навички вогневої підготовки у Ахмата та Адама Кадирових. Вони стріляли по мішеням. І це та людина з купою нагород, яка мутузить Нікіту Журавеля, а потім про нього кажуть «герой». Безнаказаність що для Путіна, що для Кадирова – це норма. Але, на жаль, вони карають тільки тих, хто погано говорить саме про них, або робить те, що їм не подобається. Ось так живе Росія при Путіні, а Чечня при Кадирові.
Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Росіяни знищили колекцію та не змогли знищити любов до свого хобі. Житель села Кам'янка Василь Соляк на Харківщині з 1982 року колекціонував платівки.
Бібі Кінг, 72 год. Я з 82 года їх збирав. Це коробка, це були англійські диски повністю. А це що оставили рашики, що вони нам принесли.
Та після повномасштабного вторгнення був змушений покинути своє зібрання в окупованому будинку. На жаль, росіяни знищили його майже повністю. Ця історія могла б на цьому і закінчитися, проте сюжет на телебаченні зробив диво. Люди з усього світу почали надсилати чоловіку посилки з платівками. Зокрема, нові надходження колекції Василь отримав не лише з України, а й Польщі, Великої Британії та США.
Я не знаю, в Бурятії є такі диски чи ні. Вони просто кидали їх в огород. Ну, щоб нанести нам. Ну для чого вони срать ходили на второй этаж, за выражение? І кругом.
Соляник розповідає, що за 2 тижні він отримав близько сотні альбомів і вже навіть є повторювані, які він збирається віддати на благодійність або комусь подарувати. І просить людей більше не надсилати йому такі подарунки, а краще віддати гроші на ЗСУ, бо перемога нині набагато важливіша за його колекцію, додав чоловік.